І про неї нам розповість пані Наталя. Наталія Половинка, акторка та співачка, і людина, яка трохи більше розповість і проанонсує про фестиваль «DREVO», театральний фестиваль, який відбудеться уже завтра у Львові і, власне, присвячений до Дня Збройних сил України.
Почнеться так. Вітаю. <clears throat> Вже почався.
Вітаю. Він відбудеться, власне, завтра. Це весь фестиваль в одній виставі.
Один. А.
Так, і ми його так, так і задумали в надвечір'я, бо свято починається з вечора. Отже, з вечора Миколая ми робимо фестиваль «DREVO», і він є у формі вистави. Це така унікальна форма, ми ж її вдруге практикуємо. Колись ми так починали фестиваль, а тепер знову це фестиваль-вистава, коли з'їжджаються всі учасники, ми довго готуємо цю виставу, і от вона відбудеться. Ми її ще присвячуємо і Сковороді, в якого сто першу річницю вчора.
От це ж я і хотів сказати. триста перший, а це для вас Сковорода, це, це ж окрема для, я маю на увазі, для курбасівців історія.
Так, так. Це «Слово і голос», це театр «Слово і голос», і курбасівці теж. Я починала в Курбаса, то ми відтоді пам'ятаємо.
Та, я просто згадую з Курбаса, перший Сковорода для мене був від вас.
Та, та. Ти знаєш, курбасівці лишаються на все життя, та? <laughs> Курбасівцями. А зараз це робить театр «Слово і голос», який я очолюю, і це вже наша друга вистава. Перша була за підтримки О К Ф, друга за підтримки Гьоте-інституту. І на неї з'їжджаються отакі собі чималенькі гості, тому що це будуть, е, так, то довго рахувати, нас буде щось сорок чоловік.
То скільки їх буде? Ну, приблизно. То, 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 то три театри разом взяти.
Помістимося так, ми помістимося, ледь-ледь помістимося в храмі, а ще всі, всі люди, так що нам буде тепло.
В гарнізонному храмі я наголошу, це буде відбуватися.
Так. В гарнізонному храмі в двадцятій годині вечора, в восьмій годині вечора, після всіх служб, бо дехто каже трошки пізно, після всіх служб, дорогі гості, так, після літургії останньої та буде наша вистава.
Після вечірньої, одним словом.
І от е, це буде Сковорода, це буде сад божественних пісень, це будуть е, лабораторія степового розпіву, тобто хор Євшан-Зілля, єдиний в Україні прекрасний просто хор, який займається, власне, цим козацьким розпівом давною, цією запорізькою піснею степовою, і це будуть учасники навіть з окупованих сіл. Це приїде хорея козацька, Тарас Компаніченко, давні дослідники Сковороди, його озвучують, його співають, а також це вся Гетьманщина, це вся пора українського бароко. І будуть ці актори «Слова і голосу», це, власне, пташки, такі птахи, бо вистава називається «Розмова птахів», тому що вони несуть оці благі вісті, тексти Григорія Сковороди з різних країв. І це будуть такі пташки, актриси в костюмах прекрасної Оксани Караванської.
М.
Тобто це буде дуже зорово красиво, це буде звуково неймовірно, це буде зміст такий, який Як я собі так збагнула по дорозі, збираючи цю виставу, основний зміст цієї роботи – це радість серця, це веселість серця, оця сковородинська і ця наша українська, яка нічим не перемінюється, яка, яку нічим не збити. Це мир серця, який ніхто в нас забрати не може. Це те відновлення отого нашого мирного, радісного, сердечного спокою, який є і прибуде, і в цьому є перемога.
Пані Наталю, але я пам'ятаю, що навіть коли дивилися «Благодарного Еродія», так? Оці діалоги мавпочки і лелеки, та, пишек з Еродієм.
Та, я грала пішик, я грала мавпочку.
І, і я просто пам'ятаю навіть по тих людях, які свого часу е, не читали там довідку на півтора сторінки в підручнику совєтському про Сковороду, а тих, яких принаймні ним цікавилися, і навіть серед них вони, вони демонстрували певні моменти нерозуміння. Сковорода незрозумілий сучасним гаджетозалежним українцям.
Звичайно, звичайно, а як же ж ми хотіли? <laughs> Тому що до нього треба пробудувати місточок.
Ага.
І тому сьогодні навіть там, тому що це тексти будуть староукраїнською, дехто навіть не знає, що це наша книжна мова, наша, рідна. Як, знаєте, казав, здається, мені казав так все Тарас Лозинський, та покійний, дуже шанований мною чоловік, він все казав, що це наша бабця, ми, це наша мова українська, наша бабця, староукраїнська, старослов'янська, книжна наша мова. І вона буде звучати, але вона така ігрова, така цікава. Я думаю, що сьогодні вона буде дивна, щось буде залітати завтра, щось буде залітати одразу в серце, щось буде залітати в нашу інтуїцію, а щось зрозуміє розум.
Угу.
Бо такі поняття, як «одрожайше жизни врем'я», люди зрозуміють. Щастя, де ти живеш, зрозуміють. Розумієте, чи там о милості бездно, зрозуміють.
Окей.
Наталю, а як ви хочете прокладати місточок, та, оцю стежиночку до тих людей, які не можуть ще, не зрозуміють інші речі? Бо дещо, те, як ви кажете, буде зрозуміле, але, ймовірно, не все. сорок виконавців на сцені багато, але храм великий, тож і глядачів там чимало вміститься.
Так. Я думаю, що теж місточком є народна традиція, яка буде, яка буде там представлена. Е, розумієте, це все,
А яка народна традиція? Тому що ми знаємо, як на Різдво вертеп народна традиція, як колядки виглядають.
ви знаєте, це все, це наша, я традицію називаю все, що є переказом знання, як нам жити.
А тут яка традиція? Ага.
І оцей переказ, традиція є єдина. Вона як єдина ріка, яка несе нам знання, як жити, як перемагати, як бути добрими людьми, як берегти образ Божий, як берегти землю свою Україну. Оце все нам підказує народна пісня, канти, псальми, е, танці і е, вся музика Гетьманщини, європейська музика буде теж цієї доби. Це буде у нас...
Окей, на, наші барокові співи, і тут таке питання просто, а співачка Наталка Половинка буде співати чи ні?
Так.
Не знаєш?
<laughs>
Зараз ми почуємо, пані Наталю.
Ви знаєте, що я, і оскільки я виступаю і, і керівником проекту, і режисером, ініціатором, то я в останній момент згадала, що ой, треба десь там щось пікнути, <laughs> то я все-таки співаю.
Ну, власне. Ага.
І я читаю Сковороду разом зі всіма акторами. І я одна з цих пташок. Їх буде сім.
Добре. А я пташки запитаюся, <clears throat> дуже таке цифрове питання. В мене в еру диджиталу питання: ви будете звітом ти проводити стрім? Ви будете робити трансляцію або запис, який потім з'явиться хоча б на YouTube?
Ми зробимо...
Це дуже важливо.
Так, так. Ми вирішили зробити для того, щоб це було якісно, ми зробимо гарний запис, це будуть і камери, і звук. У нас гарні спеціалісти будуть працювати, і ми обов'язково цей продукт видамо в YouTube. Ми будемо бачити, всі, хто не потрапить, зможуть подивитися.
Обов'язково.
Знаєте, чому ще ми збираємо отак всю Україну, та схід, центр, захід? Тільки півдня не буде цього разу, наступного буде обов'язково. І, тому що це люди, які не просто копіюють старі пісні, не просто їх визбирують і намагаються реставрувати. Ми йдемо далі. Це ті люди, я збираю таких людей, це брати просто мої рідні, які копіюють, продовжують, а тоді дивляться, яким чином ця пісня виникає сьогодні. Без барабанів, без електроніки, без всіляких обробок, які хай собі будуть, але має бути і чисте джерело теж. Оце люди, які це чисте джерело знаходять в цьому часі, в якому війна, в якому біда, в якому дуже багато суму, але саме то джерело є, як сонце є. Так, воно застеляється хмарами, але сонце є.
Так, і це, <clears throat> ця барокова Україна нікуди не зникла. Ви її тримаєте докупи. Я знаю, що вам треба після нашої перемоги обов'язково звернутися до Пітера Гебріела. У нього є світовий фестиваль фолку, ми порвемо там всіх. Такої автентики там немає.
Так, так. І ви знаєте, ми зробимо це ще. Ми будемо продовжувати цю виставу вже меншим форматом.
Ага.
Ми її продовжимо щомісяця, будемо грати у «Слові і голосі», такий театр у Львові запрошуємо. А отакий великий формат обов'язково буде в Митрополичих садах і в Софії Київській.
Ми цього дочекаємося.
Фантастика. <clears throat>
Наталія Половинка, акторка та співачка, була із нами.